Доброго дня! Сьогодні субота, отже час для чергового відео. Цей випуск хочемо присвятити військово-політичним ризикам, пов'язаним з ухваленням законопроекту про мобілізацію. Як відомо, він внесений до Верховної Ради і навіть пройшов перше читання. Якщо вас цікавить ця тема, обов'язково поставте лайки та підпишіться на наш канал. Отже, в Верховній Раді було зареєстровано і минулого тижня навіть проголосовано в першому читанні законопроект про внесення змін до закону про мобілізацію. З точки зору інвестора хвилює і, власне, викликало велику критику в бізнес-середовищі одне з положень, а саме те положення, яке передбачає можливість арешту передусім рахунків, але, можливо, також норма буде поширена і на майно, принаймні прямо це не випливає, можливість, власне, ось цього арешту і неможливість розпорядження відповідно вказаними грошовими коштами та або майном особою, яка, назвемо це так, виявилась ухилянтом. Тобто це не той, хто ухилився від мобілізації під призову, це той, хто не з'явився за викликом до Т Ц К. Ну, а за викликом можна не з'явитися, як відомо, для чи то оновлення даних, чи проходження В Л К, чи, власне, мобілізації. От якщо мова йде про мобілізацію, це кримінальна відповідальність і це зовсім інше питання. Нас же з вами цікавить, власне, оцей цивільно-правовий аспект. Арешти рахунків і арешти можливі майна. Що очікувати і як запобігти негативним наслідкам? Подумавши трішки над цим питанням, ми б радили тим інвесторам, хто реально накопив там великий обсяг цього майна, зайнятися його структуруванням. Ми не будемо тут розповідати про те, щоб перевести його там на батьків чи на дружин. Це занадто примітивно і занадто просто, плюс витратно. Мова б ішла про інший аспект, про створення юридичної особи і акумулювання, власне, активів на цій юридичній особі. Для прикладу, давайте розглянемо ситуацію з земельною ділянкою. Ви уклали договір оренди, придбали відповідну земельну ділянку. Ви є власником ділянки, вона перебуває в оренді, її відчудження – це ще той, давайте так скажемо, квест для вас, якщо ви хочете її не просто продати третім особам, а ви її хочете зберегти в себе, просто перевести там на маму, дружину чи ще на когось. Це не так просто, оскільки в гру входить переважне право орендаря, відповідно, або ж вам треба з ним домовлятись, що він вам його передасть, або що він не відреагує на те, що ви там спробуєте продати її по так званому наміру, або ж ви подаруєте, зрештою, найпростіший спосіб подарувати е, комусь з рідні. Недоліки цього.
В будь-якому разі ви контактуєте з орендарем, який, якщо мова буде йти про продаж, ймовірно, попросить вас про пролонгацію оренди, принаймні на ті кілька років, які минули. В кожного орендаря, власне, свій підхід, скільки це вартує. Інша історія, ви подарували. Не питання, можна подарувати. Коли будете продавати, стикнетеся з оподаткуванням. Якщо вам цікаво, перегляньте наше відео про ті податки, які будуть сплачуватись при відчуженні. Але суто дуже коротко, ви повинні будете платити дев'ятнадцять з половиною відсотків, якщо це буде друга ділянка в цей рік продана або наступна, третя, четверта, п'ята. Так от, дев'ятнадцять з половиною відсотків з різниці. При даруванні різниця дорівнює чому? Нулю. Відповідно, ви будете платити двадцять відсотків з усієї вартості ділянки. Найгірша ситуація, яка тільки може бути. Тому це той шлях, який би ми не радили. Тепер давайте розглянемо, що буде з юридичною особою. Так, виникне необхідність адміністрування. Ми з радістю надамо вам такі послуги. Це додаткові витрати, але ці витрати не є такими значними, як може здатись на перший погляд. Наступне питання: а що ви отримаєте? А ви отримуєте бонуси. Якщо вам цікаво, які, звертайтесь, ми розповімо. Але забігаючи так, трішки наперед і зберігаючи інтригу, ми скажемо, що переведення земельних активів на юридичну особу збільшує дохідність від них приблизно на вісімнадцять відсотків. Трішки менше, це залежить від конкретної ділянки і того режиму оподаткування, який буде обраний вами. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал, купуйте обов'язково земельну ділянку і звертайтесь, ми спробуємо допомогти з усім, чим ми можемо.